Бем! Спецефекти наложені. Ого, щось так підтуплює картину. Усі зусилля нас ведуть на огороди, не закинув граблі, а... Всі зусилля нас ведуть на огороди, не забав... Та йоп твою мать. Усі зусилля нас ведуть на огороди, не забив... Бля. Я всегда некрасивий. Усі зусилля нас ведуть на огороди, не закинув граблі, а прибавив обороти. Знаю, що картопля не залежить від погоди, Бог дає врожай, щоб ти міг його сполоти. Добрий день, як ви там? Камера, як завжди, перекошена. Вайб сьогодні сонечко, трошки хмарок, гріюсь біля костра, бо трохи прохолодно. Збрехав. Не прохолодно, а жарко.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Добрий день ще раз, шановні пані та панове. Ну що, я радий знову бачити вас на своєму каналі. Мене просили, я зробив. І значить, сьогодні в мене на каналі буде огляд навісного обладнання. А точніше, ми сьогодні поговоримо про флезу. А точніше, ми сьогодні поговоримо про фрезу до мотоблока kentavr. 8 кінських сил до мого мотоблока. Давайте поговоримо про те, чому я вирішив не знімати огляд всього навісного обладнання. По-перше, це було б дуже довге відео. По-друге, я би нафіг запутався. По-третє, а я вирішив говорити мало, но по факту. Що значить, користуючись моментом на початку відео, хочу вам сказати, що... Ні-ні-ні-ні-ні. Так, це сказав. Поговорив. Про що поговорив? В попередньому відео дуже багато людей написало дуже класні коментарі. І не одним словом, а, блін, там, ну, півкнижки, можна сказати, списали. Таке відчуття, наче ці люди з інтернету це все переписували, а не з своєї чудесної світлої голови. Та що значить, дуже класні коментарі, я їх всіх перечитав і Багато хто сказав, що в мене дуже прикольний звук. Согласен. Але було би прикольніше, якби я не тримав отак от GoPro в руках і не записував на неї звук, а щоб у мене був класний петлічний мікрофон та ще й на блютузі. Ого, наверно, багато я хочу, але якщо ви мені допоможете і захочете підтримати, там є в описі банка, я там збираю на контент. Ну, в общем, хто хоче підтримати, так сказати, стати спонсором каналу, спонсором нових крутих відео, як то кажуть, you are welcome. Ніфіга собі англійська. Согласен. Поїхали далі.
Ах, я не можу з тобою работать, мені тяжко.
Так, ну що ж, давайте перейдемо до фрези. Значить, фреза до мотоблока kentavr. У мене вісьмерка мотоблок, до нього типу в комплекті йде така фреза. Сьогодні ми будемо говорити про плюси, мінуси, перечисляти я їх не буду, бо просто через те, що коли я починаю щось перечисляти, я просто нафіг путаюсь. Ну, нафіг воно вам надо. Я кажу 1, 2, 3. Переключився на друге, знову 1, 2, 3, а не 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, в общем, короче, воно вам нафіг надо, лишня інфа. Фу, коптить, бляха. У мене там шашлики з правої сторони, тому я надіюсь, ви війдете в моє положення. Смажаться трохи, можливо, час від часу буду йти перевертати їх. Значить, до фрези. Саме толкове в цій всій двіжухі мотоблочній, навісній, це фреза. Вона зроблена по-людськи, кріплення прикольне. Єдине по кріпленню це, що коли ви постійно її навішуєте, там зверху є шпильки, і кожен раз, коли ви ялозите по цих шпильках, злизується різьба. Це є такий моментик, але якщо акуратно це все діло робити, то можна її одягати і знімати. Одягається і знімається вона також швидко, в принципі, не тяжко, можна одному це все діло робити. Надо вам підчепити прицепа, ви взяли, зняли, поцепили фрезу, там 4 болта, зажали її собі погнали. Фрезувати або на прицепі кататися. <clears throat> А чого я кажу, що вона сама толкова з цього всього? Та через те, що вона працює так, як треба, все включається, цей рычажок зверху все включає, виключає фрезу, привід, коротше, все прикольно. Фрезує вона досить добре. Я включаю першу передачу і, ну, на цьому, на черепаш. І вона собі фігачить, дай Боже. Якщо ви хочете більш краще, щоб ґрунт перебило, ви можете або чуть-чуть придавити мотоблока, або пройти два рази. Два рази вообще все перебиває нафіг. Конструкція тут зроблена таким чином, що воно, ну, їде прямо, його нікуди не веде.
Фрезує швиденько. Коротше, класно. Так, значить, якщо говорити про ножі, то коли ви збираєте цю фрезу, потрібно дуже хорошо зажимати ножі. І коли ви перший раз щось зробили, щось пофрезували, знову ж таки потрібно їх чуть-чуть попіджимати, бо воно з часом віджимається. І є така проблема, як люди просто гублять ножі. В принципі, це не проблема, можна його купити. Не знаю, видно там мене чи ні. Ну, бажано їх не губити. Тому що загубите і буде потім проблемка. Значить, ножі стоять, в принципі, правильно, воно землю ту виковирює, все ковиряє, все класно. На вигляд, коли ви це все збираєте, ну воно виглядає, ну геть так, ну вообще, коротше, як не альо. Але ну, на ділі воно хорошо все працює, хорошо фрезує. Є такі люди, які ще й точать ножі, але я не бачу сенсу цього робити через те, що воно і так працює. Нащо ще займатися якимись лишніми справами? Ну, можна це все робити в тому випадку, якщо вам нічим зайнятися і ви хочете нагострити. Все одно земля сама його загострить, або якщо ви загострите, вона його буде тупити. В принципі, вся така інфа. Якщо ви коли ставляєте ножі, спочатку всі покрашені, оброблені якоюсь фарбою, то коли ви починаєте фрезувати, раза 3, 4, 5, 6, 10, і теж фарба не здирається. Але коли вже здирається, вона тоді, ну, набагато краще фрезує. Хоча це вся, ну, це ніфіга не так. Це я тільки що придумав, хотів щось вам, ну, знаєте, типа для разнообразия додати. Ладно, перейдемо куди далі. Кудись далі йдемо. То все, ну, то, що я Так, поставив. Я надіюсь, вам там буде добре мене видно. Якщо буде видно тільки пів голови, не звертайте увагу, бо просто в мене такий штатив, що я просто не можу його виставити, щоб і було видно, допустим, колесо, про яке я зараз буду говорити, і щоб було видно мене. Мені в майбутньому треба буде прикупити такий штатив, що коли отак крутиться і вертиться. Зараз в мене поки такий, ну, я думаю, ви війдете в моє положення. Єдина така, ну, такий прикол в цій фрезі, що мені не дуже подобається, це оце колесо. Воно мене бісить. Конкретно воно мене бісить. Чого? Через те, що коли ви тільки включаєте фрезу, починаєте фрезувати, воно стоїть в другу сторону. В другу сторону воно видавлює оцей щиток. І потім, коли ви вже чуть-чуть проїжджаєте, воно починає вивертувати його і, коротше, вигрібає землю, отакого, буває боком стає, буває клинить.
Я оце зараз поминаю, мене аж тіпає, коротше. Коли ви хочете його підняти отакого і закрутити, отут зажать, воно, звісно, що віджимається, відпадає, і знову опускається, відкручується, і знову, коротше, стає боком. Хіба що, якщо ви вже не додаєте так прям нормально сили і прям його не зафігачите, так що, дай Боже, срать його матері, щоб воно вже прям ніколи не відкрутилося, взагалі можете його заварити, воно вам, по суті, нафіг не треба. Це колесо максимально туге і печальне. В принципі, воно, якщо його виставить на низ, саме викрутить, воно регулює трошки глибочину, глибину. І воно, в принципі, працює. Просто воно трошки так повертається, мені не подобається як. Деякі люди, звісно, ставлять якісь більші колеса по типу від тачки, що прям уже можна отак її викрутити униз, прям сісти на це колесо. Звісно, якщо там є сідушка, бо якщо на гострак сісти буде. <laughs> Oh my.
Nice.
Можна навіть так. Ну, деякі люди ще таку роблять саморобне таке колесо з металу, з арматурки зварюють. Я не знаю, як правильно називається. Така штука по ширині, як фреза. Вона розбиває далі грудочки, якщо деякі є, і вирівнює землю, що воно так геть взагалі ідеально рівно. Ну, в общем, багато людей чого роблять. Загалом про колесо ми поговорили. Да. Я завжди некрасивий. Бляха, походу шашлиндос згорів. Осталося одні кісточки. Так, ну загалом фреза непогана, як я й говорив на початку цього відео. Вона легко чіпляється, вона легко збирається. При зборці дивіться уважно, щоб ви не перепутали ножі, в послідовному порядку їх збирайте. Якщо у вас щось не виходить, є дуже багато відео на Ютубі, заходьте, дивіться, і у вас все вийде. Незважаючи на поход... Ой, понесло. Так що, отаке вийшло коротеньке відео. Я думаю, воно вам сподобалося. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підпишіться на канал і не загубіться, бо далі я буду говорити про наступне обладнання навісне до мотоблока. Звісно, воно в мене є не все, але про деяке ми поговоримо. Буде щось десь куплятися, нове відео буде зніматися. Ріфма, в майбутньому запишу трек про мотоблока, фрезу, я лізу, люблю лізу. Не показуйте цього відео моїй дружині, це дисклеймер. Дякую, що уділили цей час мені.
Я один такий на світі, я єдиний, я вайбовий, просуваю свій вайб. Вайбуйте, беріть мотоблок, біжіть на города, якщо вам подобається тема ця, а якщо навіть і не подобається, а ви вимушені працювати на городі, то попрацюйте, це буде для вас корисно в майбутньому. Маю перед вами шляпу. Не зніму. Цибулина мішає. Все, всім пока.